Свинка Пепа. Я свинка Пепа. Це менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свинка. <исплите> свинка Пепа. Кашель Педро. Сьогодні навчальний день. У пепи та її друзів урок музики. У міс Полі була лялька. Пробачте, мадам Газель. Ой ой, у Педро кашель. Не хвилюйтесь. Я подзвоню доктору ведмедю. Доктор ведмідь слухаю. Добрий день, Це мадам Газель. Тут хвора дитина. Не хвилюйтесь, я скоро буду. Розкажи, що тебе турбує? У мене кашель. Он як? У тебе горловий кашель чи грудний кашель? Я не знаю, але він отакий. І коли ж він почався? Коли мадам Газель почала співати. Нічого серйозного. Проте кашель Педро може бути заразний. А що значить? Заразний. Коли у когось є кашель, іноді він може передаватися іншим. Мені потрібні ліки. Вистачить однієї ложечки, однак вона може тобі не посмакувати. О, на смак, як старий черевик, у варенні. Дякую, докторе. Ведміть. До побачення. Бувайте! Як я й думав, кашелю Педро таки заразний. Песик, Денні і Овечка Сьюзі заразилися від Педро. <coughs> Відкрий рот. Фу. На смак схоже як йогурт зі смаком килима. Фу. У нього смак. Квітів. Молодці, що ви так стійко випили ліки. А ви коли-небудь хворіте, докторе ведмідь. Ні, пепо, я ніколи не хворію. Я щодня з'їдаю одне яблуко. До побачення. Бувайте. Пора йти додому. Батьки приїхали по своїх дітей. Мамо, тату, у мене кашель. Доктор ведмідь прийшов і обстежив нас. Він дав нам гидотні ліки. Мадам газель, можете заспівати свою пісню. А вже ж, пепо. У місполі була лялька. Ой ой, всі дорослі заразилися від педро. Доктор ведміч слухаю. Це свинка пепо. Усі дорослі захворіли. Не хвилюйся, пепо, вже виїжджаю. <ривіт> Усім привіт! Заразилися кашлем від педро. <ривіт> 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 Усе ясно. Станьте в ряд і відкрийте роти. <ривіт> На смак як крем із старі шкарпетки. <рес> Дякуємо, що турбуєтесь про нас, доктор Ведмідь. Хто турбується про вас, коли ви хворі. Ні, та не турбується. Я ніколи не хворію. Ой ой, і доктор Ведмідь заразився від Педро. Не хвилюйтесь. <рес> До побачення. Бувайте! Бідний доктор Ведмідь. Він хворий і нікому про нього турбуватись. Хто це може бути? Привіт! Ми прийшли потурбуватися про вас. Ось фрукти і подушки, а ось і ліки. На смак, як йогурт, з варення у килимі зі шкарпетками. Це вам пісенька, щоб ви скоріше одужали.